Наносимо зараз на нашу стіну кварц-ґрунтівку для того, щоб зробити декоративну штукатурку мапу світа. Використовуємо кварц-ґрунт торгової марки МГФ, яку купували в Укргості. І будемо робити із звичайної акрилової шпаклівки акрил-шпатель. Ось такий акрил-шпатель у нас. 850 грам на метр квадратний витрати нашої шпаклівки для того, щоб створити фактуру. Як можна створити її двокольорову? Наприклад, ґрунтівку можна затонувати в один колір, а шпаклівку в інший. І зверху запечатати ось таким ось лаком. Аквапанель лак МГФ. І все, і можна там, ну, є дюфовський там більш кращий, і можна нашу декоративну штукатурку потім мити і робити вологе прибирання. Або просто зробити саму декоративну штукатурку із шпаклівки, пофарбувати в два шари такою ось фарбою Дюфа Матлатекс. Також можна ці наборчики придбати в Укргості, вам прорахують. І створити самостійно декоративну штукатурку. Затонувати фарбу можна будь-який колір. І плюси в тому, що можна її завжди підремонтувати, підфарбувати, і це буде непомітно. Або зверху просто верхушечки вскрити лаком з додаванням якихось металевих ефектів золота, срібла, бірюза, які також ось такі добавочки можна придбати в Укргості.